Так, це 100% останній футбольний відос. Ну просто тому, що я розумію, що вам ця тема не сильно то й цікава. Моїй цільовій аудиторії не цікавий ані футбол, ані баскетбол. Але сьогодні буде тато, сьогодні ми з татом йдемо на футбол. І ну, тільки тому я і вирішив записати цей відос, бо якби, наприклад, з Микитунчиком йшли, ну, нема сенсу знімати два відоси підряд з одним і тим же <laughs> персонажем, так би мовити, другорядним персонажем. Микитунчику, вже не ображайся, але, так би мовити, ну, всі, хто зі мною знімаються, це в тій чи іншій мірі персонажі моїх відосів. Ну, а особисто я типу, глав клоун, типу, глав <laughs> контент-мейкер, тере клоун. Коротше, сьогодні футбольчик, Оболонь Дніпро. Ми йдемо, I be in touch.
Сука, оце поки їхав в маршруточці, кілька людей в мене спитали. Молодий чоловіче, а ви на футбол? А ви на футбол? Ні, блядь, я просто так цей шалик вдягнув, знаєте, від ніхер робити. Ще в мене якийсь чувак спитав, а є зайві квиточки? Я такий, ні, ніхуя, контрамарка в поміч. Один дідусь спитав, а де Оболонь Арена? При тому, що він йшов взагалі в інший бік. Нахер він спитав, побалакати, мабуть, хотілося. Поки виходжу на зупинку, а мені потрібно он туди. Так от, поки виходжу, хочу розповісти, за що я люблю, власне, ФК «Оболонь» і чому саме ця команда мене приваблює. Почнімо з того, що я люблю взагалі всі київські клуби. От все, що київське і представляє Київ, в УПЛ, в ПФЛ, неважливо. Всі ці клуби я люблю. І Лівий берег я люблю, сподіваюсь, вийдуть в УПЛ. І Локомотив я люблю, навряд чи вийдуть в УПЛ. І ЦСКА вже не існує, на жаль. Чи вони, здається, аматори. Тим не менш, за що я люблю от саме Оболонь? Навіть, можливо, останнім часом трішки більше, ніж Динамо Київ. Люблю я Оболонь от саме за цей вайб, так би мовити, районної команди. Тобто це навіть не зовсім міська команда, це районна, це як Фулхем в англійській прем'єр-лізі, тобто команда, яка представляє не скільки місто, скільки район. І оцей от стадіон, який стоїть, так би мовити, окутий старими совковими будинками. От вся ця атмосфера, вона неймовірно вайбова, тому я думаю, в цьому сезоні я ще неодноразово піду на Оболонь арену. І так, мені, блядь, туди, а перейти отам, блядь, до трамваю треба пиздохати. До речі, на Динамо хотів піти, на Динамо Чорноморець, а ніхуя, квитків нема. Чи то розкупили, чи то їх і вовсі в вільному продажі не було. На OLX віп-квитки продавалися по 500 гривень. Ну, я так подумав, 500 гривень, ну, нахуй треба. Краще черговий раз на Оболоньку сходжу.
Так, треба купити снюс. Чергова проблема Хікана Андрійка, <laughs> що в нього закінчився снюс, і його неодмінно треба купити. Ну, втім, я знаю, де тут його можна купити. Отам от в переході є одна снюсярня, яка чомусь весь час, блядь, в технічній перерві. Ще там за метрошкою є кілька, ну, коротше, все гаразд. Не здохну без снюсу. Доброго дня. У мене, як завжди, щось міцненьке, але не Сибірію. Червоного вело нема?
Нема.
Всюди він зник.
Піні тільки тандери.
Ну давайте оцей чорненький тандер, той що блек. А то як же на матчі без снюсу?
Це ви тут на Оболонському цьому.
На Оболонь арені, на Полярній.
Я поняла, поняла.
Ну, все, дякую вам. На все добре.
Дякую.
Я уже на месте, если что. Невеличка передислокація. Невеличка передислокація. Блять, до речі, зігнав людину з зупинки своїм виглядом. Вона там щось по телефону ну, може, в неї розмова була якась важлива, а я тут такий пройшов, блять, з шаликом Оболоні, блять, з GoPro, і вона така вирішила, що краще ретируватись, ретіруватися, йопт, кудись в інший бік. А це, до речі, мені здається, на матч поїхала пожежка. І он швидка, швидка, швидка. А ні, блядь, це інкасатори. На матч, коротше, їдуть. Скоріш за все, радше за все. Дехто запізнюється. Дехто трішки пройобується. А, тато нарешті під'їхав, і у мене навіть є до тата невеличкий сюрприз.
О. Ти хочеш, щоб я в тебе працював цим клоуном знов?
Ти за кадром, за кадром.
Закадровий клоун.
І ні, клоун тут я, а ти, так би мовити, другорядний персонаж. Камео, йопта, камео. Так от.
І що, який сюрприз?
Ось, ось, тримай.
Я не буду. Дякую, але я не буду його пити, бо ну, після нього сяти дуже хоче.
Так на стадіон не пустять. Так там є сортири.
А, ну це міняє справу.
Нормально, я і собі гавняшку взяв, тож все окей.
О, Господи.